Пелем Ґренвіль Вудгауз. Берлінські радіотрансляції. Берлінська трансляція номер два. Минулого тижня я перервав свою одіссею про полонених з Летуке, якщо ви пам'ятаєте, тим, що наша маленька група паломників приїхала до в'язниці Лоос. Оскільки я з дитинства вів бездоганний спосіб життя, я ніколи раніше не бачив нутрощів каталажки, і як тільки я поглянув на тамошнього чиновника, я пошкодував, що зараз це роблю. У житті бувають моменти, коли ми дивимося в обличчя незнайомої людини і говоримо собі «я зустрів друга». Це був не такий випадок. Мабуть, немає нікого в світі менш казкового, ніж французький тюремник, а той, хто зараз скрутив переді мною свій пишний вус, був схожий на персонажа з фільму «Острів диявола» про французьку каторгу. Тим не менш, письменник ніколи не втрачає надії, і у мене теж була слабка надія, що гостинний господар, почувши моє ім'я, підведеться з криком «Що, мсьє Вудгаус? Поцілуйте мене, маестро!» І запропонує мені своє ліжко на ніч, додавши, що він давно був одним із моїх найгарячіших шанувальників, і чи не дам я його маленькій донечці свій автограф. Нічого подібного не сталося. Він тільки знову підкрутив вуса, вписав моє ім'я у велику книгу, точніше поставив Вітхорс, сучий син, і жестом показав своїм башибузукам провести мене до моєї камери. Але, як виявилося, це була не моя камера, а ще й Елджі, власника бару, і містера Картмела, нашого вічливого і популярного настроювача піаніно. Бо в ті бурхливі часи війни, я не знаю, як воно буває у звичайних випадках, в'язниця Лоос розміщувала своїх гостей по три в камері. Було вже близько десятої години вечора, і саме це, як я дізнався пізніше, врятувало нас від багатьох неприємностей. Близько десятої години вечора французький чиновник, як правило, трохи розслабляється. Він любить зануритися у щось невимушене і розслабитися за гарною книжкою, і це змушує його швидко і безцеремонно виконувати рутинну роботу по розміщенню чергової партії в'язнів. Коли наступного ранку я вийшов на прогулянковий двір і зустрівся з деякими чоловіками, які перебували в цьому місці вже тиждень, то виявив, що після прибуття їх поставили обличчям до стіни, роздягли до білизни, забрали всі їхні речі і взагалі змусили почуватися, як багато ув'язнених шматочків сиру. Все, що вони зробили з нами, це забрали наші ножі та гроші. Камери у французьких в'язницях побудовані для усамітнення. Там, де в американських в'язницях є грати, тут є лише стіна з окованим залізом дверима. Ви заходите, і ці двері грюкають і зачиняються за тобою, і ти опиняєшся в затишних маленьких апартаментах розміром приблизно двадцять на вісім футів. У дальньому кінці вікно, а під ним ліжко. Біля протилежної від ліжка стіни стоїть маленький столик і прикутий до нього стілець такого типу, що призначався для ліліпутів Зінгера.
Популярний у першій половині двадцятого століття водевільний колектив. У кутку біля дверей кран з тазиком під ним, а за ним те, що Чарльз Сел назвав би сімейним туалетом. Єдині картини на стінах з побіленого каменю – це ті, які час від часу малювали французькі в'язні, сміливо виконані олівцем начерки в дусі, який можна було б очікувати від французьких в'язнів. Оскільки Картмел був старшим у нашій трійці, ми віддали йому ліжко, а ми з Елджі лягли на підлозі. Це був перший раз, коли я спробував спати на тонкому матраці на гранітній підлозі, але ми, вудгаузи, міцні хлопці. Невдовзі втомлені повіки зімкнулися уві сні. Моєю останньою думкою, пам'ятаю, було те, що хоча це й було і пекло, що трапилося з поважним старим джентльменом на схилі років, все це було до біса цікаво, і що я не можу дочекатися, що принесе завтрашній день. Ранок приніс рівно о сьомій годині брязкіт ключів і відчинення невеликої панелі у дверях, крізь яку просунули три бляшані кухлі з ріденьким і теплим супом і три буханки темно-сірого хліба. Це, як подумав один із нас, був сніданок, і постала проблема, як нам відіграти свою роль в цьому святкуванні. Суп був нормальний, з ним можна було впоратися. Просто ковтнув, а потім ще раз, щоб переконатися, чи справді він такий поганий на смак, як здалося першого разу. Не встиг оговтатися, як він вже зник. Але, не маючи ножів, ми повинні були впоратися з хлібом, і це стало великим випробуванням нашої винахідливості. Відкушувати від нього шматки було непрактично для моїх супутників, чиї зуби були не з найкращих, а стукати хлібом по краю столу не годилося, бо це просто розколювало деревину. Але завжди є спосіб обійти маленькі життєві труднощі, якщо добре подумати. Я став хлібокусом для нашої компанії і думаю, що впорався з цим. У всякому разі, я його роздробив. О пів на дев'яту знову дзенькнув ключ, і нас випустили подихати свіжим повітрям, відпочити і погуляти. Тобто нас завели у вольєр з високими цегляними стінами, частково відкритими до неба, і дозволили постояти там півгодини. Нам нічого не залишалося робити, окрім як стояти, бо огорожа, збудована, мабуть, архітектором, який бачив калькутську чорну яму і милувався нею, мала приблизно двадцять ярдів завдовжки, шість ярдів завширшки в широкому кінці, звужуючись до двох ярдів завширшки у вузькому кінці, і нам довелося ділити його з мешканцями інших камер. Калькутська чорна яма. Усталена назва маленької тюремної камери у калькутському Форт Вільямі, де вночі на двадцяте червня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року були закатовані багато англійців, які захищали місто. Туди їх кинув бенгальський наваб Сірадж уд-Даула, який захопив Калькутту у відповідь на її укріплення англійцями, що порушувало домовленості, які було досягнуто раніше. Я маю на увазі, що не було жодних шансів організувати неофіційний футбольний матч чи ярмарок, чи щось подібне.
Постоявши тридцять хвилин, ми повернулися до своїх камер, добре відпочивши, і залишилися там наступні двадцять три з половиною години. О дванадцятій ми отримали суп, а о п'ятій ще суп. Звичайно, різні супи. В перший раз у супі була капуста, нашвидкоруч занурена кухарем, який не любив мочити руки, а в другому була одна квасолина, і її було видно неозброєним оком. Наступного дня ключ прогримів у замку о сьомій, і ми отримали суп. О восьмій тридцять ми бігали на великому відкритому просторі, потім був суп о дванадцятій і ще суп о п'ятій. Наступного дня о сьомій прогримів ключ у замку і ми, але я думаю, ви зрозуміли. Це можна назвати здоровим розміреним життям, коли людина має багато часу для читання повного зібрання творів Вільяма Шекспіра. А як ви пам'ятаєте, саме цим я й вирішив займатися. Крім Шекспіра, який безсумнівно є письменником, який забирає вас від усього земного, те, що робило існування стерпним, було вікно. Я завжди розумів, що тюремні камери мають маленькі віконця з шліфованого скла, розташовані високо під стелею. Але наше було великим, приблизно п'ять футів на чотири, його можна було широко відкрити і навіть, стоячи на ліжку, побачити з нього овочевий огород та поля за ним. І повітря, яке проходило крізь нього, було неоціненним для підтримки пристойного запаху в нашій камері. До речі, запах камери є чудовою рисою всіх французьких в'язниць. Запах в нашій камері номер сорок чотири в Лоосі був одним із тих прекрасних, широкоплечих, перспективних молодих запахів, які стоять на обох ногах і дивляться світові в очі. Ми дуже полюбили його та пишалися ним, гаряче відстоюючи його проти інших в'язнів, які стверджували, що їхній запах мав більший авторитет і сильніший букет. І коли перший німецький офіцер, який увійшов до нашої маленької святині, хитнувся на п'ятах і позадкував назад, ми сприйняли це майже як особистий комплімент, як заслужену данину поваги до доброго друга. Проте, незважаючи на інтерес до нашого запаху, ми відчували, що час тяжіє над нами. Зі мною все було гаразд, у мене було повне зібрання творів Вільяма Шекспіра. Але в Елджі не було напоїв, які можна було б приготувати, а в Картмела не було піаніно, яке треба було б налаштувати. А налаштовувач піаніно, раптово позбавлений піаніно, подібний до тигру, якого лікар посадив на вегетаріанську дієту. Картмел говорив з нами про піаніно, яке він налаштовував у минулому, а іноді він легко і весело говорив про піаніно, яке сподівався налаштувати у майбутньому, але все ж таки це було не те саме. Було видно, що тепер цій людині треба було піаніно, або так, або щось, що відверне його від цієї проблеми. Відповідно, на четвертий ранок ми звернулися з петицією до німецького коменданта, вказавши, що оскільки ми є цивільними полоненими, а не каторжниками, у всій цій баладі Редінської в'язниці немає необхідності, і запитали, чи можливо внести трохи різноманітності у наше життя. Балада Редінської в'язниці – поема ірландського письменника Оскара Вайлда, опублікована в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році під псевдонімом Ес три три, блок С, майданчик три, камера три. Поема описує історію повішення, що відбулось в Редінській в'язниці сьомого липня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли Вайлд відбував там своє покарання за соромницьку непристойність.
Це звернення до кесаря подіяло як за помахом чарівної палички. Комендант, мабуть, не здогадувався, як з нами поводяться, це все ж вигадали французи, і вибухнув як бомба. Ми могли чути далекі відлуння його гніву, що луною проносилися коридорами, і незабаром почувся старий знайомий дзвін ключів. Бліді наглядачі відчинили двері і повідомили нам, що відтепер ми можемо вільно блукати в'язницею. Все відносно, як хтось колись сказав, ймовірно, Шекспір у своєму повному зібранні творів. Я не можу згадати, коли я відчував таке чудове почуття свободи, як тоді, коли я вийшов зі своєї камери, залишивши за собою відчинені двері, і почав прогулюватися вгору вниз. І навіть якщо це свідчить про мстивий дух, я мушу зізнатися, що задоволення збільшувалося від виду жаху та страждання на обличчях наглядачів. Якщо хтось і є прихильником традицій та етикету, того, що можна і чого не можна робити, то це французький тюремний наглядач, а тут традиції та етикет були викинуті просто у смітник, і з цим нічого не можна було вдіяти. Гадаю, їхні почуття були схожі на почуття професійного гольфіста, який змушений терпіти, коли на його майданчику танцюють люди у туфлях на високих підборах. Зрештою, нам стало дуже шкода бідолах, і ми змилостивилися, дозволивши їм зачинити нас на ніч. Було жалюгідно бачити, як вони посвітлішали від цієї поступки. Це проклало шлях до порозуміння, і до того, як ми покинули це місце, ми вже були в цілком дружніх стосунках. Один з них навіть показав нам камеру засуджених, так як господар у заміському будинку показує гостю стайню. Нашою головною темою розмови, коли ми прогулювалися коридорами, було, звичайно ж, куди ми поїдемо звідси і коли. Бо ми не могли повірити, що в'язниця в Лоосі – це щось більше, ніж тимчасове місце відпочинку. І ми мали рацію. Через тиждень після прибуття нам сказали вишикуватися в коридорі, і в цей час з'явився комендант і повідомив, що після перевірки наших документів ми повинні зібрати речі і бути готовими до від'їзду. Чоловіків, яким було шістдесят і більше, додав він, звільнять і відправлять додому. Тож ці щасливчики йшли і ставали в один ряд збоку, схожі на хор красунь. Оскільки мені було п'ятдесят вісім і три чверті, я спробував приєднатися до них, але мене повернули назад. п'ятдесят вісім і три чверті – це добре, дали зрозуміти мені, але недостатньо. Однак я не надто замислювався над цим, бо мені щойно спало на думку, що забувши свій паспорт, я цілком можу залишитися тут, коли інші роз'їдуться, куди б вони не поїхали. На щастя, у мене було двадцять кремезних хлопців з Летуке, щоб засвідчити мою особу і респектабельність, і всі вони вишикувалися поруч зі мною і прийнялися за справу. Комендант був явно приголомшений цією хмарою свідків, і врешті-решт мене теж взяли. Це було в суботу ввечері, і до пізньої ночі місце гуділо від спекуляцій. Не знаю, хто першим пустив чутку, що ми їдемо до казарми у Льєж, але він виявився абсолютно правий. Саме туди ми і прямували. Об одинадцятій годині ранку нас нагодували обіднім супом, витягли з камер, запхали у фургони і повезли на вокзал.
З атмосфери задушливої метушні можна було б припустити, що потяг повинен був відходити близько одинадцятої тридцять, але це було не так. Наш комендант був дуже обережною людиною. Я думаю, що колись він запізнився на важливий потяг, і це вплинуло на його свідомість. У всякому разі, він привіз нас туди об одинадцятій сорок ранку, а подорож насправді розпочалася о восьмій вечора. Уявляю собі розмову між ним і сержантом, коли той повернувся. Ці хлопці встигли на поїзд? Так, сер, о восьмій годині двадцять хвилин. Ого, ледве встигли. Наступного разу так не пощастить. Насправді, протягом усього періоду мого полону я помічав цю тенденцію з боку німців – починати наші маленькі експедиції з галасу і поспіху, а потім втрачати до них інтерес. Це нагадало мені Голлівуд. Коли вас запрошують на роботу в Голлівуд, ви отримуєте телеграму, в якій йдеться про те, що вам життєво необхідно бути там о десятій ранку першого червня. О десятій нуль п'ять буде вже запізно, а якщо ви прийдете другого червня, то це означає крах для індустрії. Тож ви поспішаєте, стрибаєте в літак і о десятій ранку першого червня ви вже на студії, а вам кажуть, що ви не можете побачити свого роботодавця, бо він поїхав у Палм-Спрінгс. Після цього нічого не відбувається аж до двадцятого жовтня, коли тобі дають завдання і кажуть, що кожна мить дорогоцінна. Те ж саме з німцями в питанні поїздів, вони люблять залишати запас часу. Підсумовуючи свій досвід тюремника, скажу, що в'язниця – це місце, яке можна відвідати, але я б не став там жити, навіть якби ви мені її подарували. З мого боку, у всякому разі, не було ніякого смутку, коли я покидав Лоос, я був радий. Останнім, кого я побачив там, був наглядач, який зачинив двері фургону і відійшов назад з французьким еквівалентом жесту «можна їхати». Він сказав «au revoir», що здалося мені трохи нетактовним.